Цей звук, цей... А як тільки ти робиш отак от клац, да, отак от. Дайте дорогу справжнім чоловікам! <laughs> Цемент, запчастини, речі вашої дружини.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean.
Ой, бля. Знала моя бабця, чим я займаюсь, коли МРЕО не працює. Всім привіт! Це канал Парубець, я Сан Санич, а це спринтер двохтисячного року, на котрому ми сьогодні будемо займатися вантажоперевезеннями. Пау!
It's West. This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking, it's talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights, better get right.
Я думаю, тексту зовні багато, треба більше працювати. Поїдемо займатися правильними справами, працювати на цій робочій конячці. Ця тачка якісь, блін, емоції такі дарує. Бахнуті. Їду, відчуваю на ній себе чоловіком. У мене аж... Ви зрозуміли. Ми вирішили, що огляд цієї тачки буде неповним, якщо ми не зробимо якусь роботу, тому ми взяли мінімум вантажу, котрий нам треба довести в точку, де наш проєкт стрінги ремонтується, до речі. Взяти підсилювач бампера від іншого автомобіля на новій пошті і все це розвести по двом точкам. Оця ручка ка пе пе, я вам кажу, просто вона слонячий хобот. До речі, на цій тачці <laughs> бояться мене навкруги люди більше, ніж я їх. І це прикольно. <laughs> Ну, насправді прикольно. Ти їдеш собі на здоровенні, там два з половиною три там, тонни бусі, завантаженому або не завантаженому. І тобі комфортно, бо ти можеш трошечки так от вліво бах дати, і все, тебе пропустили. Лексус, що там? <laughs> Злякався! Пока-пока! Через вагу і це, що це вантажний транспорт, ця тачка в реальності своїй більше там ста двадцяти, там ста тридцяти вже з своїм віком просто не їде. Сидіти і їхати на ній досить прикольно, досить комфортно, тому що, по-перше, м'яка підвіска, рамний кузов, ззаду у нас ресори. Вона пригає, так скаче, прикольно, м'ягенько, навіть завантажена. Це, до речі, показник того, що у нас вона досить справна і в гарному стані на свої роки. Майже шістсот дев'яносто тисяч кілометрів пробігу у нас на автомобілі. Ну, а тепер можна і на нейтралці почилити.
Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. То як довелося в більшості цих тачок, в нас, звісно, щось не працює. Кондиціонер в нас наявний, але не працює. Пічка в нас працює лише в двох положеннях з чотирьох. До речі, коли прогрівається тачка, шаражить так, наче ми в пічці. Ну що, народ, Mercedes Sprinter дев'ятсот четвертий кузов. Випускалися вони з дев'яносто п'ятого року. В першому поколінні було два фейсліфти. Ця тачка двохтисячного, перший фейсліфт першого покоління з мотором сі ді ай. Це типу старий мотор, але не настільки більш старий. Тому е, вам, в принципі, на це пофігу, але для хом'ячків це важлива інформація. Механічна коробка, вже є кондиціонер і дуже важлива кілер-фіча тут є круїз-контроль. У дві тисячі двадцять п'ятому році не в кожній тачці ця фіча є, а в цьому монстрі вона присутня. Більшість з вас дійсно знає цю тачку по ось такому зовнішньому виду та ось такому салону. Бо студентами, переміщаючись з міста в місто, ми сиділи, піджавши отак от ніжки і страждаючи дві-три години, але все ж добираючись з точки А в точку Б. Класна тачка, ну реально класна. От вона емоційна, вона дійсно емоційна. Просто ти, ти тупо сидиш весь на емоціях, я в спітнів аж. До речі, кілер фіч цього автомобілю, ви не повірите, у двохтисячному році Mercedes якимось чином всандали сюди круїз-контроль. Тобто кондиціонер, пічка, магнітола і круїз-контроль в грузовому транспорті. Блін, в двадцять п'ятому році зараз не всі тачки з автосалону виходять з цією, як думалось, базовою опцією. А тут вона є в тачці двохтисячного року за п'ять з половиною тисяч доларів. Дуже шкода, що в цій тачці не працює магнітола. Ще б у нас музики сюди додалося.
I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking and talk to me nice. I play with all of my life. You see my name in the lights. Better get right, I'm champion.
От такий вайб передає ця тачка. По-іншому реально тупо не сказати. Мені завжди було прикольно їздити на бусах. Я колись собі у підлітковому віці хотів Т чотири або Т п'ять Volkswagen. Тому що мені подобається посадка. Ти сидиш собі високо, як дядько, бачиш все, всіх, тобі на все майже пофігу. Це дуже прикольно з точки зору управління автомобілем. До речі, ми вже під'їжджаємо до першої точки нашої сьогоднішньої, це відділення Нової пошти, де ми забираємо одну запчастинку. О! Ну що, пішли отримувати вантаж? Ну що, забрали ми посилочку. Як бачите, вона досить довга.
To the puzzle, I got it for real. Still keep me going When I wake up and hustle, you won't see me buckle. I've been in the field.
Конкретно наш екземпляр для вантажоперевезень. І якщо вам потрібно перевезти цемент, запчастини, речі вашої дружини з квартири на квартиру, місця тут має, напевно, вистачити. Але в нас є завдання на сьогодні. Хлопці з Equip Auto, з наших партнерів, попросили забрати одну запчастину з місця А і привезти на станцію в точку Б. Чим ми сьогодні і займатимемось. А що в нас по передній частині салону? Спереду у нас водійське і пасажирське місце. Лише одне. Тому, до речі, Поліна сьогодні з нами не їде. Якщо ми спробуємо ой, сісти в цю веселу тачечку, треба розуміти одне. Сидіти отак комфортно, сидіти в дорозі некомфортно. Це вся інформація про салон цієї тачки. Оп, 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 о. <laughs> Жить, жить! Київ, місто, в якому хочеться жити. А це теж прикол бусу. Перевалилися так через ямку. Як на диванчику. Блін, досить важко передати весь комфорт цього автомобілю. Саме от підвісочний оцей комфорт. М'яко, високо, ти собі катаєшся, стрибаєш. Ну реально, воно досить і досить прикольно. Ця тачка конкретно для вантажоперевезень або великої кількості перевезення людей. Тобто вона на кожен день все ж, напевно, не буде комфортна. Вона довга, паркуватися на ній треба вміти. Дивлячись на те, що конкретна тачка все ще категорія Б водійська, тобто можна водити як звичайний автомобіль, досить не всі впораються якісно з цим автомобілем, так, щоб і не створювати ситуацій ніяких на дорозі, і комфортно пересуватися по місту. Тому треба розуміти, що це тачка для спеціалістів за кермом, скажімо так. Типовий водій цього автомобілю в більшості своєму виглядає якось отак. У тебе відкрите віконечко трошечки, рука твоя вже отак десь знаходиться, у тебе дуже часто щось там у роті. Стереотипно, так. В більшості випадків це так і є. Теж так. Хе-хе-хей! А, ручка ця, це просто космос, я вам кажу. Так. Ну, трошки більше шістдесяти. Тримай. Ні, не тримається, так. Хм. Ну, будь ласка, ну вімкнись, ну. Ай, та й таке. Коротше кажучи, в даний момент я не розібрався, як користуватися круїз-контролем на цьому автомобілі, але будемо вважати, що він працює.
Ну що, народ, два і один дизель під капотом, п'ятиступінчата коробка, і більшість інтернет-спеціалістів каже, що цей мотор пройде мільйон, а то і більше. Конкретно ця тачка пройшла за приладами майже сімсот тисяч кілометрів. Тож побачимо, чи пройде вона значно-значно більше у нашому використанні. Так як у нас змінилися правила переоформлення, а саме податки. Так як цей автомобіль вантажний, він у будь-якому разі навіть при першому продажі оподатковується. При продажі цього автомобілю по оціночній вартості ви маєте заплатити податків десять відсотків від її оцінки. Як вам така математика? Трошечки забагато. Ну, прям трошечки too much. Напишіть в коментарях, будь ласка, під цим відео, як ви вважаєте. Йому вже має бути страшно. Я у нього на п'ятах сиджу. Сюди, маленький, йди, я тебе наздожену. Я тебе наздожену. Справа нікого, поїхали. Опа! Шостої передачі не вистачає. Ну вона просто кончена, ця тачка, я вам кажу, ну по-іншому на ній їздити, ну тупо, просто неможливо, бо вам <laughs> хочеться постійно з кимось чіплятися і хасанити. При цьому, при цьому, майже сімсот тисяч кілометрів пробігу, я відчуваю вібрацію на нейтральній передачі тільки завдяки коробці ка пе пе, яку я тримаю. Якщо б не тримався ні за що, в тачці рівно та спокійно. Це явний показник стану конкретного екземпляру, тому що, не дивлячись на витривалість цих автомобілів, слідкувати за ними треба не менш якісно, а іноді й більше. Тому що ці автомобілі возять великі вантажі. Конкретно ці до трьох з половиною тонн. Вона просто велика, здоровенна вантажна тачечка. Вона побачила вже життя з усіх боків. Вона досі робить все, що від неї просять, і виконує це на п'ять із плюсиком. Тому давайте просто зійдемось на тому, що це дуже прикольна тачка для своїх завдань. Але не на кожен день. Ось такий от у нас серйозний огляд на серйозну чоловічу тачку. Але який вайб вона дає, ти просто такий, хто ти, що, сюди, пішов, давай. Я сказав, ти зі мною гонки не ганяй, да? То я тебе зараз на фордіку твоєму, йди сюди. Я вам кажу, такий вайб вона дає. Ти просто в тебе вигрузка через п'ятдесят хвилин, зараз дороги по навігатору п'ятнадцять, і ти шарашиш собі вже по місту, як просто кончений. Ви думаєте, вони просто так їздять? Це якась історія? Ні. Це тупа тачка дає такі емоції, такий вайб тобі, що ти по-іншому просто не можеш пересуватися по дорогам загального користування. Ззаду там щось перевернулося, якась запчастина вже зламалася, щось там впало, пофігу, в нас дуже мало часу, треба заробляти бабки. Ми їдемо заробляти бабки в великій кількості, бо ми експрес-грузове таксі, не знаю.
Дядько, іди сюди на Форді, я сказав, я тебе дожену, га? Сюди йди. Шо-с? Пісяєш, коли страшно, да? Я теж би страшався, якщо б за мною такий бус гнався. Та-та-ра-та-та-та. Дайте дорогу справжнім чоловікам! Палундра! Ти що? Мене аж серце б'ється швидше. Я вам кажу. Просто ти тупо, поки їдеш, ти тупо не можеш зупинитися, кайфувати і драйвувати. А як тільки ти робиш отак от клац, да, отак от, в задню передачу на ходу намагаєшся вмикнути. А-а-а, сюди! Я тебе побідю! Побіжу! Виграю, короче. Не відпустив, дядька, не відпустив! Я вам кажу, не відпустив! Ладно, тобі повезло, бо нам саме сюди і їхати. Але я побідю, по-, майже побідюв. Майже виграв, короче. І він ще й з нами в один кооператив їде. На всіх парах залітаємо просто. Це хромакей, якщо що, ми їхали виключно, виключно з дозволеною в місті швидкістю. Ледь передачу вимкнув. <laughs> Ох, погнала, дорогенька. Оп, оп, оп. Ух! Ах. Ну, як ви зрозуміли, місця там так багато, що я можу туди поставити не тільки ліжко, а ще й спеціальні качелі для сексотесту. Місця там багато. До речі, ми приїхали на станцію Кузовок. Це партнери Equip Auto, котрі зараз займаються нашим Мерседесом. І ми привезли деякі запчастини для дядька Сергія. Доставка запчастин на камеру, йоп! Та ми на п'ять хвилин.
This ain't no regular thing. I came for the ring, you know what I mean. I shoot my shot and it's clean. This for my city, yeah, this for my team. If you talking.
Ну що, ми доставили запчастину для нашого Mercedes Stringy. До речі, приходьте на наш канал, дивіться попередні огляди, дивіться проєкт «Перекупляй» з нашими гостями, дивіться проєкт Стрінги, котрий ми ремонтуємо і зараз доставляли запчастини. Підписуйтесь на канал, буде дуже-дуже-дуже цікаво. До речі, що вам скажу. Не просто так ми їздимо на цій тачці сьогодні по завданням. Вони корисні саме для мене і моїх клієнтів, тому що запчастини ми возимо для консьєрж-сервісу. Це одна з послуг, яку надає моя компанія для наших клієнтів. Ми можемо відремонтувати вам автомобіль під ключ, ми можемо проконтролювати всі дії з ремонтом вашого автомобіля, відвести автомобіль по Україні, навіть організувати, якщо дуже треба, доставку в іншу країну. Це важко, непросто, але послуга консьєрж-сервіс на то і консьєрж-сервіс, щоб зробити майже неможливе. Але основна, основна наша діяльність – це підбір автомобілів по вашому технічному завданню. Хочу біленьку – буде біленька. Хочу на автоматі – буде на автоматі. І при цьому буде найкраще з того, що можна придбати в конкретний момент часу. Тож, якщо ви шукаєте автомобіль або шукаєте, наприклад, конкретний спринтер, більш новий автомобіль, неважливо, будь-який. Пишіть за посиланням внизу та замовляйте підбір. Цей звук, цей міць! Ох! Я прям ох, воспилав. Ну, смердить трошки дизелем. Ну, нічого страшного. Жіночко, жіночко, будь ласочка. Брутальні хлопці гарних жіночок пропускають. Помчали далі. Ще прикольний момент, вона тяжка. І можна розігнатися, вкинути в нейтралку і їхати довго-довго, тим самим економлячи паливо. До речі, про витрату палива. Взагалі на приборах цього автомобілю немає тахометру, немає електроніки, крім пробігу, нічого немає. Тільки там пару лампочок, годинник, температура охолоджуючої рідини, рівень палива і ваша фактична швидкість. Все. Тому я не знаю, яка у нього витрата палива, але допускаю, що вона десь плюс-мінус до десяти літрів на сто кілометрів. Для вантажопідйомного автомобілю це невелика витрата палива, дійсно. Їдем, їдем в сусіднє село на дискотеку. Єнь! І стрибок. І ми знову перші на світлофорі. Ну що, народ, сьогодні ми розказали вам про Mercedes Sprinter двохтисячного року. Попрацювали трошки. І навіть традиційне закінчення нашого відео для мене виглядає краще, бо місця тут сильно більше, ніж в Audi чи Mazda. Тим паче, ніж у Ford. Це був канал Парубець. Мене звати Сан Санич, і ми про народні тачки у більшості своїх випадків. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте на зе ес у. Мийте руки милом. Всім пока. Зачиняй. Ой, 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 ой. Ду-ду-ду-ду. О, а тут сіточка така. Я в клітці! Мама, я в клітці! А!